Приветствую вас, або точніше здоровенькі були. Економічне відео. І відео на таку тему. Емісія гривні. Я потім вам зроблю відео, розкажу більш детальніше, як робиться емісія гривні. А зараз хочу вам показати, скажімо, оперативну інформацію. Про неї багато говорять, що Національний банк під час війни робить емісію гривні, ну і відповідно виникає розмови. Добре, погано, навіщо, а треба було б робити, треба не робити. Ой, поради давати завжди легко. Дуже легко, легко. Тим паче під час війни, о, тут, знаєте, поради давати, проче, проче. Але все-таки давайте подивимось на факти, і я вам, ну, розтлумачу, що це означає. Да, дивіться. Дійсно, Національний банк має можливість викупити ОВДП. Ну, те, що ми називаємо по-російськи ОВГЗ, державні цінні папери, державні облігації, військові облігації – це те ж саме. Оце все ОВДП, облігації внутрішньої державної позики. І, як бачите, тут показано загальний баланс. Тобто, дивіться, і раніше Національний банк викуповував ОВДП. Тобто, не можна сказати, що це щось нове. Тому що час від часу буває таке, от він почав це робити, так він і раніше це робив. З іншої сторони, да, скажімо так, МВФ проти, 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 зразу говорю, от вони завжди проти, коли НБУ викуповує. Ну, в деякому моменті і НБУ проти, тому що він розуміє, ну що значить викупити? Він купує ОВДП, робить емісію, ці гроші заходять, ну, перш за все, на рахунок Міністерства фінансів, а потім розходяться по країні. Ну, знов-таки, за рахунок чого? Пенсії, зарплат і так далі. І Національний банк, ну, як би сказати, не дуже це хоче. Ну, він говорить, та добре, зробимо, але ж ви ж розумієте, розуміє. А він, ну, розуміємо, розуміємо. Дивіться, тут показано, бачите, із січня 2022 року. Тобто, ну, от, коли не було війни, та й не було емісії. Навіть навпаки трішки, <laughs> бачите, зменшено. Тобто, бачите, 310, 310, це мається на увазі на початок, ну, скажімо, в січень, лютий, березень і так далі. Ви вже зрозуміли. Да, отака от ситуація. Війни не було. Емісії. Да, починається війна, і бачите, вон в квітні вже перша емісія. Тим більше, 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 да. Ну, якщо подивитися, о, дивіться, як багато зросло. Зросло. Не заперечую. Не заперечую взагалі, що зросло. Мало того, зараз покажу ще більш такий детальний графік, наглядніше, як говориться. Дивіться. Це показано по місяцям. Тобто показано, от скільки дійсно відбувалось емісії гривні за рахунок викупу ОВДП. Ну, от можемо подивитися. Будь ласка.
Ну, як бачите, <laughs> на початку року навіть там мінус був і так далі. Потім, да, в березні 20 мільярдів. Початок війни, ну, треба було гроші? Треба. І, розумієте, яка ситуація, дійсно тоді, ну, так сказати, була така надія, що 20 мільярдів хватить, все, все, все. Куди? Куди? 20 мільярдів, війна як розійшлася, а? І потім ми бачимо, квітень 50 мільярдів, травень 50, а в червень 101 мільярд. О, знов таки ситуація, знов таки, ну от момент, ви ж самі ж розумієте. По-перше, треба гроші для армії. Зарплату платити військовим треба? Треба. Ви знаєте, що, ну, мало того, що військових стало більше, ті, які безпосередньо приймають участь в бойових діях, їм платять багато. Це логічно, логічно. Ну ви ж не будете заперечувати, ні, давайте ми їм там не будемо платити, вони хай безкоштовно воюють. Це нереально. Ви ж не гірше мене розумієте, що якщо військовий, який ризикує життям, буде воювати безкоштовно, це не військовий. Тому да, треба платити. І тому дійсно, якщо порахувати всіх, там мільярд. А що ж ви хотіли? Крім того, ви ж не забувайте, що треба ще ж кормити армію. <laughs> Да. Ну, я не беру про зброю. Зброю, ладно, окремо, це теж великі гроші. Але кормити треба? Треба. Мільярд. Да. Крім того, біженці є? Є. Я розумію, що ви скажете, мало платять. Але ви ж розумієте, яка ситуація. Мільйон біженців, кожну тисячу дали, вже мільярд. Да, мільйон біженців, тисяч це мільярд. А якщо <laughs> не мільйон, більше. А якщо дати не по тисячі, а три, а якщо шість, от то й побігло. Розумієте, оці гроші, вони так швидко набігають, треба, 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 що да, Національний банк, ну, да він розуміє, що це, ну, а що залишається? Тим паче там же ж, да, дійсно є конфлікт. Міністерство фінансів говорить, дай більше, більше, більше. Це говорить, ну давайте, ну можливо, ну скільки ж можна, ну ви ж розумієте. <laughs> От дивіться, бачите, в липні 25. Да, тоді максимально Національний банк зажав. Поскражничав. <laughs> Скручничав. Ну дивіться, якщо є можливість, він намагається. І дійсно, бачите, в липні максимально, наскільки це можливо. Там ще, ви розумієте, чому в червні таке зростання? Ну, квартал, знов-таки пенсії. Да, дивіться, нам же ж, щоб ви зрозуміли, на пенсію грошей не вистачає. Ну, не вистачає, от пенсія маленька. Але якщо б з державного бюджету поступали гроші на рахунок пенсійного фонду, ну і тут не платили. Ви скажете, не платять в окупованих... Розумію, все рівно грошей не вистачає. Ви ж розумієте, яка виникла ситуація.
Єдиний соціальний внесок і раніше поганенько платили, а зараз іще гірше. І виходить, так його мало. Мало. А пенсіонерів то багато. Я розумію, що частина підприємств не працює. Я розумію, що частина людей не отримує зарплату. Все розумію. Тому єдиний соціальний внесок менше. Але зупинити виплату пенсії неможливо. Треба. І тому дай місія. Дай місія. Дійсно, Національний банк здійснює емісію. І за рахунок цієї емісії виплачується маленька, але пенсія. Не було б цих 101 мільярд. Навіть оцієї маленької пенсії не було. От таке протиріччя. Хоча, дійсно, ви скажете, ну велика сума, велика, велика, не заперечую. Ну 25-20 це да. 100 за місяць багато, дуже багато. І тому дійсно говорять, ну бачите, інфляція, да, це впливає на інфляцію, не заперечую. Але дивіться, яка ситуація. Ну от, розглядаємо другий варіант. Все, Нацбанк став так, позов не буду, не виплатив. Да. Люди не отримали пенсію. Не отримали, або отримали половинку. Не заперечую, тоді дійсно інфляція загальмує. Ну, тому що пенсіонер, ну, прийшов в магазин, і його так маленька пенсія, він взагалі нічого купити не може. Не може, намертво. От ці, ну, все, все. І тоді продавець вже і так, і так, і так, ну, тут, або продавай, або да. Ну, саме цікаве, що знов-таки не можна сказати, що ви зрозуміли, ну, можна от, зростання цін тільки пояснювати емісії гривні. Ні, це абсурд. Просто абсурд зразу. Тут дуже багато факторів впливає один до одного, тому на сьогоднішній момент взагалі говорити, що от бачите, от це пов'язано, ні, це неправда. Воно там все так запутано, що далі нікуди. Тому, з точки зору здорового глузду, да, дійсно, Національний банк здійснював емісію гривень. Тим паче, як бачите, в серпні більше, ніж в липні. Да, є таке. Знов-таки витрати, знов-таки потреба в грошах <laughs> більш ніж треба. Ну, дивіться, яка ситуація. Звичайно, що якщо оподаткування відновиться, якщо дійсно надходження грошей до державного бюджету збільшиться, ну, Національний банк не буде це робити. Однозначно. А навіщо це робити? Він робить тільки те, що необхідно. І в даному випадку, да, здійснює емісію. Тому що другого то немає шляху. Ні, ну, в теорії є, на практиці немає. А тепер давайте подивимось таку цікаву, ТАБЛИЧКУ. Ну, дивіться, це, ну, якби пораховано, наскільки збільшилась кількість ОВДП взагалі.
Ну, за час війни. Тобто з 1 березня, ну, будемо до 12 вересня. От за час війни. Тобто дивіться, скільки взагалі, наскільки ринок ОВДП збільшився. Ну, от бачите, 215 мільярдів. Там, щоб ви зрозуміли, яка ситуація, частина погашається, ви ж не забувайте. Щось погашається, щось, ну, по кругу крутиться. При цьому, якщо бачите, ну, от, гривня от 220 мільярдів. Да, в нас валютних зменшилось, зменшилось, зменшилось. Ну, вийшло так, вони їх погасили, а нові не розміщали. Зменшили. Тим паче, звертаю вашу увагу, що в основному валютні були в банках і частково в населенні <laughs> трішечки. Ну і не резидентів, звичайно. Там трішечки було, то воно так і трапилося. Але дивимося, і основне в нас, звичайно, гривня. Що ми бачимо? Да, ну якщо, дивіться, тут порахували як? Те, що погасили, те, що Національний банк, відповідно, викупив. І то є таке поняття чиста емісія. 294. Чиста емісія, да. Ну, не 300, ну, трішки, трішки менше. Хоча там називали 330, але то вони рахували бруто. Просто я говорю, що така і ситуація. От, дійсно, Національний банк викупив на 330, але частину ОВДП, які раніше були виписані, Міністерство фінансів погасили. Тобто получився такий залік, розумієте? І якщо взяти чистих, ну, трішки менше 300, хоча так, 300. Банки зменшились. Чому? Ну, дивіться, банки дійсно, ну, от, треба було погашати ОВДП. Їм гроші погашали, а вони нові не купували. Гроші треба. Ну, по-перше, дійсно, як не так, а ви ж не забувайте, населення грошима користується. Хтось депозит знімає, комусь там якусь позику дали, бізнес теж. Тому, тобто на сьогоднішній момент, ну, скажімо так, банкам не до ОВДП. Да, якщо нормальна ситуація, вони їх купували. І купують, і добре, добре. Але, ну, складно. На сьогоднішній момент їм треба більше грошей. Ну, навіть така ситуація. Приходить аграрій, говорить, хочу позику, а за рахунок що дати? Ну, ти за рахунок погашення ВДП. Погасили, грошики є кому видати. А нові? Ні. Тому дійсно банки тут в мінусі. Це логічно, що банки дійсно ВДП, ну, скажімо так, погашали більше, ніж вони купували. А тепер населення. Ну, дивіться, да, патріотичне населення 2,7 мільярда купив. Купив, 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 що є, то є. Сплюсували. Навіть тут вийшло 5 мільярдів, ну це вони, як сказати, по сальду пройшлись. Так. Да, купили, не заперечую. Що є, то є. Да, добавили, купили. Але розумієте, яка ситуація, ну навіть якщо брати ці 5 мільярдів, В цілому треба 300 мільярдів. Тобто, розумієте, населення, звичайно, допомагає, але їх 5 мільярдів ну, не може радикально допомогти Україні. Ну ніяк. От як би не старались, ну ніяк. Я розумію, що населення більше буде, але ну, купили 5 мільярдів. Ну, 5 мільярдів, так сказати, дали. А треба 300. Розумієте? Тому дійсно, без Нацбанка ніяк. Ну, нерезиденти забрали. Забрали. Ну, певно, ви чули, що вони проводять таку політику. Погашають ОВДП, купують валюту і за кордон, і за кордон, і за кордон. Ну, їх теж можна зрозуміти. Війна, паніка, розмови, буде гірше. Ну, що ви хочете? Так що така от ситуація. І от така, ну, скажімо, оперативно зрозуміла інформація. Да, дійсно, Національний банк здійснював емісію гривні за рахунок викупу ОВДП. Та дійсно, сума, яку він, так сказати, зробив емісію, це майже 300 мільярдів гривень. А що було робити? Який був другий вихід? Не було. Війна. Ну, або припинити, ні, можна було б припинити виплату пенсії, зарплату бюджетникам, заодно припинити виплату зарплату вчителям. Я хотів би побачити, хто б це прийняв таке рішення. Може, ви прийняли? Ой, умоляю. Ні, пофантазувати всі можуть, а реально ніяк. Так що така от інформація. Думайте, <laughs> вирішуйте. Ну і робіть правильні висновки. До побачення.